Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні зйомка відбувається вдома. І вдома ми знімаємо, тому що у нас сьогодні огляд квасів. Як ви бачите, у нас величенькі пляшки по 1,5, по 2 літри, і я б на студії їх не зміг охолодити. Тому прийняв рішення знімати вдома. Дуже багато людей просило огляд на квас. Ось чесно, останнім часом, мабуть, під кожним відео були питання, коли буде огляд на квас. Тому я взяв, пройшовся по трьом супермаркетам, по розливайкам міста Дніпро. Гуляв я 1,5 години десь, я був в Varus, я був в АТБ, я був в Сільпо, я був ще в Hop Hey, в Пивоварі, і там брав різний квас. В мене була одна умова, щоб був інший бренд. Щоб у нас не було, умовно, квас Тарас, всі можливі варіації, ні. Я хотів взяти так, щоб від кожного бренду був один представник. Але є один бренд, у якого у нас сьогодні два представника, тому що у нас Ярило є розливний, і Ярило є ось такий міцний портер, навіть він алкогольний. Точно знаю, що я не знайшов Умань пиво квас, і також від Сільпо, від Бірмайстра квас я не знайшов, але чесно скажу, ось саме квас від Бірмайстра мені сильно не сподобався. Він дуже затхлий був на ароматику, на смак такий проходняк. Шкода, що його сьогодні не буде. Як ми це все будемо куштувати з вами? Сьогодні буде у нас дегустація наосліп, мені будуть просто давати келих з одним з квасів, я буду говорити свою думку, наскільки мені подобається або не подобається, і мені будуть видавати, що це саме. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше ставлення до квасу, якщо купуєте, то який саме, чому він саме вам подобається. Бо в мене, я хочу знаходити в квасі якісь хлібні нотки, по-перше, по-друге, щоб він був не сильно солодкий. Ось, щоб він просто класно втамовував спрагу. Весь квас дійсно холодний, він зараз назад відправиться в холодильник, тому що будуть мені видавати по одному. Як завжди, я вам бажаю гарного перегляду, наливайте ваш улюблений квас, ваше улюблене пиво, ваш улюблений напій, відкривайте вашу улюблену їжу. Поїхали! Так, ну що, перший квас є. Якщо що, я в квасі не розуміюсь, не розбираюсь, просто буду казати свою особисту суб'єктивну думку. Якщо вона не збігається з вашою, це все окей, бо скільки людей, стільки і смаків. Ну і знову ж таки, я не знаю, яким саме має бути ідеальний квас. Я пам'ятаю домашній квас з родзинками, що це було тоді смачно. Але наскільки б це мені зараз зайшло, також не знаю. Ну, ароматику, тут таку ароматику, аромат саме, такий я очікую від квасу насправді. Пахне дріжджами. Ось пахне дріжджами, аромат такий хлібно-дріжджовий. Такою брашкою трошки пахне. Солодко, але при цьому терпко. Але смак не сильно насичений. Якщо аромат нам дає умовно багато емоцій, якісь властивості ароматні, ось саме як дріжджові, такі аромат сусла якогось, то в смаку все набагато простіше. Я не можу сказати, що це погано. Може засолодко, може не сильно насичено. Хліба я так сильно не відчуваю, але там не на кожному квасі написано, що це хлібний квас. Ні.
Мабуть, в спрагу, давайте так, ми сьогодні відштовхуємось від того, що потрібно втамувати спрагу, коли дуже спекотно на вулиці. І в такому випадку скоріше так, ніж ні. Але для мене, може, трошки солодкувато і хотілося б більше хліба відчути там. Але в цілому квас, нагадую, нормальний продукт, я оцінки не буду ставити, просто ось на все якась загально суб'єктивна думка буде. Ага. Це у нас якраз той самий Ярило з магазину «Пивовар». По цінам, до речі, я не знаю, цінова політика квасів, вона плюс-мінус схожа. Що найдорожче у нас сьогодні це за 2 літри, за 1,5 літри 86 гривень. Якщо брати, відштовхуватись від ціни 0,5, то, наприклад, ось це коштувало, здається, 22 гривні. Якщо ми помножимо на 4, то 2 літри будуть коштувати, ось ми можемо зрозуміти, що під 100 гривень. Ні, непогано. Я йому ставлю плюс. В мої смакові рецептори заходить. Не знаю, наскільки це 100% Ярило, бо в розливайках може продавати все, що завгодно. Ось все, що завгодно. Але сподіваюся, що це саме Ярило. Мені подобається, да, плюс-мінус так само, як умовно в дитинстві років, коли мені було там 13-15, я пив саме Ярило, полюбляв. Йдемо далі. Квас номер 2, він також такого, знаєте, бурштинового вишневого кольору. О, а ось тут, ось цей аромат мені вже не подобається. Пахне паленим цукором, ось і все. Якщо там я дійсно відчував щось дріжджове, то тут просто палений цукор, воно... Я б, може, і не відгадав би, що воно таке, якщо б я не знав, що це квас. Ой, як солодко. Ой, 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 ой. Це прям дуже сильно солодко. Є якась навіть кислинка, і смаку немає. Ну, смак, як на мене, не розкривається. Солодкість, палений цукор, якась карамелька. Але ні, от саме в спеку випити келих я б не захотів, тому що, ну, після нього хочеться ще запити це водою. Якщо минулий зразок у нас проявився ще плюс-мінус нормально, тому що да, це можна випити і не захочеться змивати ось це все з рецепторів. Ось тут, в цьому випадку, хочеться змити, промити свої рецептори водою зверху. Солодко, легенька кислинка, палений цукор. Мені не заходить. Йому я кажу мінус, що це таке? Ага, це у нас своя лінія, квас хлібний живого бродіння. Я не знаю, якщо для пива ми всі сміємось, ті, хто розуміється на пиві, що таке живе. Чи нормально використовувати живе бродіння в цьому, в квасі? Що ви скажете? Так, це у нас варить для АТБ Здається, оболонь. Зіберт, да? Да. Це у нас оболонь, вода, цукор або сироп глюкозно-фруктозний, або сироп з цукром, солод ячмінний, солод житній, концентрат квасного сусла і все. Ось такий склад. Знову ж таки, не знаю, наскільки це для квасу, окей чи не окей. Якщо ви розумієтесь, напишіть, будь ласка, свою думку. Ціна в нього була, ви зараз бачите на екрані, невеличка, здається, навіть до 20 гривень за ось таку баночку. Я б не радив, і другий раз точно я це не візьму. Так, наступний квас. Схоже, у нас всі сьогодні будуть темні, що доволі чесно. Отут, знаєте, щось між першим та другим, тому що тут все ж таки не тільки нотки ось цього паленого цукру, тут ще така хлібна скоринка відчувається. От да, трошки чорний хліб я відчуваю. Але вже аромат мені засолодкий навіть. Це щось нейтральне. Знаєте, посмак такий, якщо хтось колись полоскав собі там горло або зуб, я не знаю, з содою звичайною харчовою, то ось такий посмак є, який в тебе трошечки викликає слюновідділення. Ось, якось так можу сказати. Мабуть, поки з першим ще складно комусь змагатись тих, хто були. Це такий нейтральний гравець, він трошечки солодкавий, але не сильно, не занадто. В нього є якийсь свій смак, але знову ж таки нічого особливого. Хоча що я хочу особливого, я ще сам не знаю. От одразу це кажу. Дійсно, на посмаку щось таке содове є. Не знаю, чому так. Але з плюсів, що, мабуть, спеку келих залпом випити, я думаю, так, можна, і це буде доволі непогано. Середній продукт захейтити не можу, але все ж таки Ярило в першому випадку мені сподобався більше. Ага, це у нас квас Вінниця хлібний темний. Хто такі, що таке, не зрозуміло абсолютно. Я ж кажу, на сайті Hop Hey не написано нічого, окрім суперпафосного опису. Сам працівник, який продавав, сказав, я не знаю, хто виробник, ось Вінниця і Вінниця. Тому от такий продукт у нас є. Краще все ж таки, ціна у нього, здається, також щось там 20 чимось гривень я заплатив, там 20-25 я заплатив за ось ці 0,5. Може, його потрібно просто з пляшки з горла пити. Ну да. Не подобається ось цей посмак, незрозумілий, що викликає слюну. З того, що подобається, мабуть, така його нейтральність, не сильно солодкість, таке. Ось, поки у нас було смачне, таке собі і не смачне. Йдемо далі. Дуже схоже на минулий зразок. Чим схоже саме ось цією хлібною скоринкою і ось цим паленим цукром. Ось це майже не карбонізоване. Абсолютно немає карбонізації. Щось ні.
Ось це, мабуть, максимально пустий продукт. Мінімум смаку, мінімум аромату, насиченості нема, карбонізації нема. Сподіваюсь, це не Арсенівський, тому що його всі настільки сильно хвалили, що у мене прям величезні очікування від нього. Мені дійсно карбонізації не вистачає. Бо якщо б вона була, може, це було б дуже сильно схоже на ось це. Але без неприємного посмаку. Ось тут посмаку такого нема. Солодкості сильної нема. Блін, шкода. От я просто думав, що буде якесь різноманіття смаків, як у нас в пиві, що ми, якщо візьмемо 10 світлих лагерів, то в 10 світлих лагерах десь щось буде відрізнятись. В цьому випадку, як бачите, мало що відрізняється. Трошечки сам профіль смаку десь там, знаєте, на 5, на 10, на 15% один від одного відрізняється. Але кардинально різниці сильної немає. Мабуть, це і плюс. Ну, мені якось не сильно. Давай. Ага. А, це квас Тарас, бачите? Отак от. Квас Тарас живого бродіння, свіжість to go, 500 мл. Це, мабуть, зараз найбільш популярний бренд. Мені непогано заходить білий квас Тарас. Ой, що у нас тут пишеться? Смакує. Так, маркетинг, маркетинг. Квас Тарас без прикрас. Вода питна, сироп глюкозно-фруктозний або цукор, ячмінь, солод житній, солод ячмінний світлий, концентрат квасного сусла, борошно, солод та солод ячмінний, дріжджі, регулятор кислотності, лимонна кислота. Ось на посмаку лимонна кислота може навіть трошки і відчутна. Ну, ні, от чесно скажу, і тим паче я не розумію, чому він взагалі не карбонізований. Ось цього мені дійсно тут не вистачило. Так, наступний квас. Вони всі дуже схожі на колір. О, а ось тут знову ж таки даються в ароматі дріжджі. Ось мені чогось саме така брашка знову відчувається. І для мене це більше плюс, ніж мінус. Ось знаєте, тістом дає, коли ти тісто замішуєш, сире тісто, ось саме ось подібний також аромат від нього стоїть. Ось це схоже, і для мене це плюс. Цікавенький. У смаку також палений цукор присутній. Це не солодко. Є якась навіть нотка гірчинки десь на посмаку потім виникає. Ну, це плюс-мінус, от я так скажу. Це нагадує квас. Не скажу, що краще ось цього, але точно піде в цю колонку, тому що ось цей продукт в мене дійсно асоціюється з назвою квас. Ось що ти думаєш при слові квас, ось це приблизно щось ось таке або ось таке. Всього вистачає. Може, знову ж таки, насиченості смаку, але я думаю, вона не потрібна, тому що ми квас п'ємо, щоб просто втамувати спрагу. Я з цієї точки зору розглядаю. Тому непоганий, непоганий варіант. Ну, нормально. Що це? А, це у нас <laughs> Ярило все купив, <laughs> розумієте? Це у нас алкогольний квас. Це у нас Ярило Портер. Отак от. Ярило Портер.
Що це ми маємо? 1,2% алкоголю. Вода підготовлена, цукор жито, солод житній, сухий ферментований, солод пивоварний ячмінний, діоксид вуглецю. У мене просто одне питання, для чого тут слово портер використовується? Ось цього я не розумію. Міцний квас Ярило Портер. За логікою, якщо ми беремо слово міцний, то це має бути вже не портер, а стаут саме. Тому що раніше стаут як виник, люди називали пиво портер, яке було більш міцнішим, називали його портер стаут, бо стаут це умовно означає міцний. Тут би це більш логічно лягло, що це Ярило Стаут. Причому тут портер? Ось. Портери – це робітники, які працювали в доках в Британії. Норм. Не краще за звичайне Ярило, але непогано. Да, ось це набагато краще. Ну, стає в цю сторону. Так, ну що. Тут через форму келиха аромат не так сильно відчутний. Але також є солодово-дріжджові ноти. Да, ось це також мені тісто і тут відчувається трошечки. Він нейтральний. Знову ж таки, мені не вистачає карбонізації. Він не сильно солодкий. Не знаю. Втамувати спрагу, мабуть, так. Складно описувати той продукт, який ти вживаєш дуже рідко, і коли він дуже сильно один на один схожий. Я що скажу? Це я не можу і туди поставити, не можу і сюди поставити, тому що мені він не прям подобається, але при цьому я не можу сказати, що він гірший за ось ці, або на рівні з цими. Ні, він, мабуть, все ж таки краще за ось ці позиції, але прямо сюди, що я з задоволенням би його випив, мабуть, ні. Ну вони всі дуже сильно між собою схожі. Ось сильно схожі. Мабуть, це середняк. Ось це такий залізний середняк, який можна, мабуть, купувати. Не знаю, давай. Ага. Це у нас квас темний Varto. З цукром та підсолоджувачем. Смакуй охолодженим. Напій бродіння безалкогольний. Ну, не туди, не сюди. От, солод житній. Так, вода питна, концентрат квасного сусла. Цукор білий, діоксид вуглецю, регулятор кислотності, дріжджі, хлібопекарські сухі, підсолоджувач Е954. Це в Запоріжжі робиться, квас Beverages робить це для Varus. Ну, не знаю, бачите, воно майже ніяке. Може комусь це плюс, може комусь це мінус. Мені плюс більше за те, що це не супер солодко. Тому воно не піде. Давайте скоріше це буде сюди, але поставлю його сюди, але з ноткою того, що це краще, ніж представники, які були до цього. Так, я вже напився цим квасом. Наступний зразок. Ось це, до речі, тут щось мені якась неприємна нота відчутна. Знаєте, Чомусь, от зараз будуть відвертості, трошки пахне приправою мівіна сирною, <laughs> чимось таким, от патняками якимось. От іде ось цей палений цукор і потім ось ця нота. Дуже солодко. Не карбонізовано абсолютно. Таке щось. Мені це кудись ось, я не знаю, до Тараса або до ось цього своєї лінії. Мені засолодко, не насичено. На аромат неприємно. Він як видохся. Ось знаєте, в нього немає ніякої насиченості. Як відкрита банка або пляшка постояла. Від мене мінус один з найслабших, мабуть, на сьогодні. Що це таке? <laughs> Я думав, у них з квасом будуть хоч щось нормальне. Це у нас Опілля. Квас там, що він там, живий, домашній, який ще він там може бути, живого бродіння, домашній. Ну, мені не смачно, чесно кажу. Вода питна, цукор, концентрат квасного сусла, лимонна кислота, молочна кислота, дріжджі. Що з карбонізацією? Чому у вас банка настільки слабо закарбонізована? От, блін, я чесно думав, що Опілля може нормально зіграти саме в квас. При всьому моєму ставленні до Опілля, тут все підтвердилось в погану сторону. Коротше, не подобається, йдемо далі. Да, наступний. Він такий більш мутненький, насправді, ніж інші. Аромат абсолютно відрізняється від всього, що у нас сьогодні було. Нагадую щось по типу Кока-Коли, якесь ситро, не знаю. Ось це вже сильно карбонізовано. Дуже сильно. Воно якось кисло-солоно. Я не знаю, що це таке. Дуже солодко, дуже солодко. Це мені кудись більше в лимонади, ніж в квас в тому розумінні, яке є в мене. Якісь медові нотки, о, що ще тут є. Якась медовість. Я б це квасом не назвав. От чесно, я б наосліп, якщо б не знав, що це за напій, я б не сказав би, що це квас. Для мене це кудись більше в Кока-Колу. І люто солодко, просто. Солодко-медово. Ні, мені це абсолютно не подобається. Що це? Так, микулинецькі напої, броварський напій. По суті, вони й не кажуть, що це квас, і це супер не схоже на квас. При всій моїй повазі до Микулинецького бровара як одного з непоганих регіональних виробників пива. Це прям щось абсолютно незрозуміле. Так, вода, глюкозно-фруктозний сироп, діоксид вуглецю, емульсія тип квас, кислота лимонна, кислота аскорбінова, консервант, бензоат натрію. Якщо ви подумаєте купити квасу, не беріть ось це. Це дійсно якась недокола кудись туди.
Шляпа. От з усіх, що сьогодні були, мабуть, це найбільш незрозумілий зразок. Але супер карбонізований, прямо дійсно як лимонад якийсь. Так, ну далі вже, по ідеї, я можу десь методом виключення працювати і розуміти, що там залишилось, але подивимось. Ну, схоже, знову ж таки, палений цукор йде, хлібна скоринка. Непогано, якщо це буде не засолодко, це буде непогано. Кисленько, нейтрально. Знову ж таки, карбонізації небагато, для мене недостатньо. Я от не знаю, що ще можна казати. Вони всі супер схожі між собою, більшість з них. Ну, це середняк. От, це те ж саме, що ми зустрічали ось тут, ось тут, ось тут, скоріш за все. Я довго не можу говорити одне і те ж саме про кожен варіант квасу, тому я це ставлю точно ось сюди. Це середня, не сильно цікава продукція, не сильно цікавий напій. Так. Перша приватна броварня. Львівський квас бочковий, Андрій Мацола, традиційний метод живого бродіння. Вода, цукор, концентрат квасного сусла, молочнокислі бактерії, дріжджі квасні, барвник, аміачна карамель, регулятор кислотності, лимонна кислота, антиоксидант, аскорбінова кислота. Такий склад, я ж кажу, все як, от може грубо буде звучати, все як з однієї бочки наливалося, як люблять так про пиво казати. Ось так само я можу і тут сказати, бо ну дуже все між собою схоже, і за рахунок чого виграється конкуренція, я поки не розумію, тому що це дійсно дуже схожі продукти. Ото Микулинецький, да, то взагалі кудись не зрозуміло, куди вони пішли. А все інше, ну Опілля, да, ще слабенький. Чому мені так сподобалось Ярило, я сам для себе не розумію, але от просто одна і та ж сама рецептура. Ну, тут колір в перший раз у нас абсолютно відрізняється, він коричневий. От прям коричневий колір, мутний. І аромат домашнього квасу. Аромат домашнього квасу прям сильно відчутний. Тут я, знаєте, відчуваю ось ці родзинки, відчуваю цей хліб і ось це тісто. Ось це таким я пам'ятаю квас дитинства. Засолодко, ось для мене засолодко. По карбонізації плюс-мінус норм, але дійсно солодко. Але по смаку це нагадує дійсно квас. От той, який я там, я не знаю, пам'ятаю, що вдома в трьохлітровій банці бродив. Але смак не супер насичений. Мені аромат сильно дуже подобається. По аромату це 100% перше місце на сьогодні. Але по смаку, ну, не сильно. Не сильно вау.
От аромат, да, ну тут прямо ти знаєш його. Ну, це 100% йде в цю категорію. Але за солодко. Це Арсенівський, да, ось цей? Це у нас Арсенівський. Здається, це єдиний квас з усіх, який стоїть в холодильнику. Всі інші стоять на цьому, на полицях звичайних. Тут у нас прям супер якась цікава історія. Термін придатності в нього мінімальний. І чесно, я не знаю, це плюс чи мінус. Якщо для пива мінімальний термін придатності – це мінус величезний, це означає, що є проблеми при виробництві і пиво не може бути з терміном придатності 7 днів, 20 днів, місяць. Ось не може, значить щось іде не так. Наскільки це в квасі, нормально або ні? Тут взагалі історія така, що квас Арсенівський живий, саме тому його смакові властивості змінюються протягом терміну зберігання. Обирайте свій улюблений смак, по типу ти маєш вираховувати, наскільки давно він виготовлений, при тому, що в нього термін всього 21 день. І брати ось цей, йому зараз 2 дні всього. І як нам тут пишуть, він має бути більш солодкий і менше карбонізації. Так, по суті, воно і є. Я не знаю. Просто про нього я чув неймовірну кількість інформації, що це супер-вау, найкращий квас, який існує у нас на українському ринку. На аромат 100%. На смак, ну нічого особливого. Абсолютно нічого особливого. Тут ще бачите, в них ось ця біла пляшка, щоб відрізнятись від всіх. Ну, не скажу, що супер-вау. От, не скажу, тому що в мене були про нього такі самі очікування. Він засолодкий, ну прям сильно солодкий. Може, там на 20-й день він буде не такий солодкий, але я вважаю, що це трошки ідіотизм вводити ось такий прикол, що ти як споживач маєш так, мені потрібно сьогодні купити, знайти арсенівський квас, який буде саме 17,5 днів від терміну виробництва. Ось тоді він буде не засолодкий, буде більше карбонізації. Зробіть стабільний смак. Хтось скаже, та ні, це ж якраз натуральне, живе і продукт прям якісний, тому що він має короткий термін придатності, це раз, він продовжує бродити, це два, все як вдома, все як в трьохлітровій банці було. Але я вважаю, що це не норм, коли твій продукт змінює смак під час того, як стоїть на полиці. Оце якось для мене дивно. Зробіть, я не знаю, там 3 варіанти стабільних, які будуть мати один такий смак, один саме там більше карбонізації, менше солодкості і середній якийсь. Бо ось це вигадування, ну, як на мене, це дивно. Якщо ви не погоджуєтесь, то окей, <laughs> ваше право. Що у нас тут по складу було, до речі? Підготовлена вода питна, цукор, концентрат квасного сусла, сухарі, грінки житньо-пшеничні, дріжджі пресовані, хлібопекарські, підсолоджувач ацесульфам калію. Вау-ефекту немає. От, а від аромату був, а так ні. От просто сюди він стає через свій аромат. Так, і останній, я вже чесно навіть не пам'ятаю, хто там у нас залишався. Ну, Знову палений цукор, знову все те, що у нас ось тут зустрічалося, ось там зустрічалось. Ой, солодко. Солодко. Але тут, знаєте, такий чорний хлібушек є. Ось такий навіть з пригаринками. Такий посмак. І от, до речі, тут мені відчуваються ось ці нотки з харчової соди, які у нас були в якому зразку, здається, в Вінниці, здається, я вже не пам'ятаю. Ну, це знову непогано, це просто хай буде. Якось так, нічого цікавого, нічого суперсмачного. Смак є, він відносно насичений, але супер солодкий. Що це таке? Фінальний наш зразок, я дійсно вже забув, хто у нас там ще залишався. А, це ось цей київський, чи як він там? Так, це у нас старокиївський квас живого бродіння. Зібер, це у нас також Оболонь. Ну, ні туди, ні сюди. От чесно скажу. От підсумки які, давайте одразу їх підводити. Я насправді трошки розчарований, тому що ось це все трошки не мій напій, як ми з'ясували. Що я можу сказати? Прям поганого, ну, мабуть, це був Микулинецький бровар, погане це Опілля, погане це ось квас хлібний Оболонь. Ось він також поганий. Ні туди, ні сюди це львівський, старокиївський квас Тарас, ось цей Вінниця. Ні туди, ні сюди. Плюс-мінус окей, це ось цей Varto. Ось цей Varto ще плюс-мінус непоганий. А з фаворитів на сьогодні, кажу ще раз, Ярило мене не купив. Два <laughs> працівника, <laughs> два продукти від Ярило, ось цей міцний портер чогось і звичайний, і Арсенівський, але я б чесно за нього не переплачував. От абсолютно я не бачу чогось супер-вау, окрім аромату. Смак, ну нічого особливого. От прям нічого особливого. Ну, коротше, не знаю, чогось, як на мене, трошечки цей Арсенівський переоцінений. Особисто мною. Ось мені так здається, після того, як мені забагато про нього розповіли, може в цьому і проблема, то що мені надали багато очікувань від цього квасу. І я думав, що там зараз буде якийсь вау-вибух. А ні, вау-вибух саме по ароматиці був, по аромату. А Ярило, ось квас дитинства, він зараз і підтвердив мені те, що саме подібний смак квасу мені подобається. Якось так, ось такий вийшов випуск. Напишіть, будь ласка, де ви зі мною погоджуєтесь, де не погоджуєтесь. Якщо я вас образив ваш смак, у нас десь щось не зійшлось, не ругайтесь, ми всі різні люди. <laughs> Ось це головне. Якщо я десь там щось про Арсенівський сказав, ну що, це моя особиста думка від моїх смакових рецепторів і моїх вподобань. Дякую всім за перегляд. Як завжди, пишіть, що знімати далі. Я, як завжди, вам бажаю гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваше улюблене пиво, ваш улюблений квас, ваші улюблені продукти. Просто головне, щоб вони вам подобались.